Друзі, всім привіт! Mustang GT 250. Ой, коротше, щось вилка підстукувала. Думаю, заміняю масло. Подивіться, яка жижа тут була залита, це просто жесть. Міняю на мотюль. Отакий. А тут просто капець. Жижа натуральна, 190 мм у вилці, в одному пері. Правда, в другому було трохи менше. В тому було десь 150, в цьому 190. Даже не знаю, скільки заливати, по паспорту немає нічого. Знімається просто. Відкрутили гайки, тут ослабили, тут болти ослабили. От, і все, це все потім пера повипадали. От, а ці заглушки червоні, вони просто як декоративні. Ну і все, відкрутив, гайка ця відкручується вон. І собі зливаєш, прокачуєш. Тут шток є, за що зафіксуватися. Так що таке, в принципі, нічого складного. В общем, поставлю, потім ще відосик зніму, як воно все працює. Всім привіт!